Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше. Щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала.
Дорогі друзі, нерадісна дата зібрала нас. Минув рік, важкий рік, стражданий рік, рік болю та сліз, рік надії, надії на перемогу. 24 лютого об'єднало усіх українців. Сьогодні в усьому світі проходять масштабні заходи, акції, виступи для підтримки України. Прекрасно, що сьогодні і ми, українська діаспора в Алжирі, не стоїмо осторонь. Пам'ятаймо, ми воїни світла. Будь горда, Україно, за них. Так, їх багато полягло. За честь, за волю України, щоб вільно й радісно жилось на цій землі. Хай запалає свічка пам'яті. Вшануємо хвилиною мовчання наших загиблих героїв-патріотів України, які жили, трудились і боролись заради добра та величі України. Хвилина мовчання.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимося за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.